Книга талановитого письменника буковинця Василя Кожелянка вперше оживе на театральній сцені.
Зараз Василь Кожелянко буде дебютувати взагалі на театральній сцені.
Театрали обрали саме «Срібного павука», щоб познайомити чернівчан з творчістю Василя Кожелянка та з долею нашого краю у довоєнні і післявоєнні часи, каже художній керівник театру.
Події розвертаються з 1938 року Чернівці і закінчуються вже після війни.
Роль головної героїні Марії Видахі дісталася Анні Моргуновій. Це 20-річна дівчина з нелегкою долею, яка залишається після смерті дідуся зовсім одна.
Однієї в іншу сторону, і вона кидалася, кидалася, кидалася. Потім також у мене трапляється в житті, що я
Героїня не обмежена увагою чоловіків, однак страждає від нерозділеного кохання.
подобається мені навіть те, що вона.
Персонаж Марії акторці близький.
Але у 20-22 роки я кидалася за емоціями, не думаючи, і могла наробити багато помилок, як ця дівчина.
І мені виходить, як моєму персонажу Джону, треба слідкувати, і весь час він в напрузі, чи він і француз, і німець, і Америка тут, і все переплітається.
Балетмейстер Василь Гринюк у цій виставі відповідатиме не лише за хореографію, а й дебютує на сцені як актор. Чоловік зіграє Джона-розвідника.
Тобто він весь час в різних частинах світу, і від цього якби є і пластичне вирішення інше, і костюм, і сценічний образ взагалі.
За словами Василя Гринюка, театральна хореографія потребує особливого втілення. Вміло поєднати балет з грою акторів вдасться за допомогою спеціального реквізиту – газети та валізи. До того ж, театрали впевнені, під час перегляду вистави глядачі зможуть перенестись у славне минуле Чернівців. Вистава не втрачає актуальності і сьогодні, переконана режисер-постановник.
Василь Кожелянко, мабуть, і сам не думав, що, пишучи цей твір, цей «Срібний павук», він не думав, як він сьогодні в ці дні буде надзвичайно сучасний.
Будьте обережні, срібний павук живий і він може затягнути в свої тенета будь-кого. Так звучить головний меседж майбутньої вистави. Театралізований детективний роман із гумором Василя Кожелянка глядачі зможуть побачити 17 травня. Майя Гуменна, Ольга Боярчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.